В Івано-Франківську невдовзі з'явиться кілька нових дитячих територій. Про облаштування такого простору у середмісті днями радилися архітектори, громадські активісти та молоді матері. До них долучилися львівські та столичні фахівці, учасники міжнародного конкурсу Child-friendly public space, які завітали до обласного центру, щоб на власні очі побачити місця, які проектуватимуть. Наразі їхні ідеї лише в голові.
Зробити, можливо, якийсь такий проект, якусь модульну систему, яка може реагувати на те, що від неї хочуть люди. Тобто, щоб там могли цікавий час проводити, ну, діти різних вікових категорій, наприклад, зробити якийсь конструктор в трошки більшому масштабі, ніж там звичний Лего.
П'ять локацій, над якими працюватимуть проєктанти, абсолютно різні. Кожна має плюси і мінуси. Важливо, кажуть фахівці, щоб вони зажили новим життям і стали бажаним середовищем для відпочинку дітей та дорослих. Певні ідеї мамам Івано-Франківська вже сподобалися.
Сквер Міцкевича полюбляють як мами з дітками, так молодь, так і люди старшого покоління, це пенсіонери, які там дуже часто грають в шахи. Тому була така задумка зробити там велику шахматну дошку і зробити великі фігури десь в дитячий зріст. Була така якби задумка, десь багато кому припала до душі, мені в тому числі.
Усіх карт фахівці не розкривають, дають волю ідеям проєктантів. Перед ними стоїть завдання не спорудити новий дитячий майданчик, а організувати простір, який має охопити усі вікові групи.
Мова йде про ті простори в місті, які є десь або тільки одною функцією навантаження, або не використовуються в достатній мірі. І їх можна доповнити якимись іншими цікавими для мешканців міста функціями.
Зробивши щось нове та гарне, не завжди можна змінити місто на краще. Тому охоронці культурної спадщини міста радять учасникам конкурсу подумати над тим, аби проект був не тимчасовим, а на роки.
Якщо вдасться ще, крім того, використати, скористатися, доповнити елемент історичний, правильно використати, він сторицею віддасться потім. Це просто означає справді побути, пожити в Франківську і подумати, як би можна було зробити такий майданчик, який був би не тимчасовий.
Загалом на участь у конкурсі на створення громадського простору для дітей вже зголосилося п'ятсот двадцять сім учасників із шістдесяти двох країн світу. Серед тих, хто подав заявки, представники США, Індії та Бангладеш.